На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі наших журналістів у цьому випуску, зокрема про таке. Вибір зроблено. ЦВК планує оголосити результати за 2 тижні. Чи задоволені результатом перегонів у обласних штабах партій? У Черкасах зростає кількість хворих на ГРВІ. За останній тиждень занедужало майже 2000 черкащан. Топ-тема дня – парламентські вибори. Незалежно від того, скільки громадян проголосувало, їх результати матимуть силу, заявляють керівники Центрвиборчкому. Комісія працювала всю ніч, до неї з регіонів надходила інформація про остаточну явку виборців та перші неофіційні результати голосування. Які політичні настрої в Україні, яка сила лідирує в цілому по державі і на Черкащині, зокрема, знає Лідія Меланіч.
Безвідповідально, несерйозно свідчить про те, що, на жаль, ми хочу з приємністю констатувати також
Дані за підсумками голосування поки що попередні. Станом на 17 годину Центрвиборчком встиг опрацювати понад 60% протоколів, і ті електронні. За словами голови Центральної виборчої комісії Володимира Шаповала, по Україні лідирує партія регіонів – 45%, «Батьківщина» – 21%, Комуністична партія України – 15%, «Удар» – 12% і «Свобода» – 8%.
цифра – це об'єктивна річ, і якісь по різним регіонам. Ну, будемо говорити результати, електронні результати голосування по різним з окружних виборчих комісій.
Ця інформація значно відрізняється від результатів екзитполів.
Вам порадив слідкувати як окремі політичні сили.
Очільник ЦВК пояснив це так.
Ну, давайте дочекаємося, по-перше, остаточного результату, коли ми отримаємо усі 100% протоколів і виведемо ці цифри, тоді будемо говорити. Давайте говорити, що екзитполи – це при всій повазі до тих людей, які організовують і проводять екзитполи, це справа відносна.
На Черкащині по загальнодержавному виборчому округу лідирують Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», за ним слідує партія регіонів, «Удар», Комуністична партія України та «Свобода». За словами Володимира Шаповала, ця п'ятірка вирвалася вперед в усіх областях. Різниця лише в порядку їх розташування. А отже, українці визначилися зі своїми політичними переконаннями, зазначив він. Остаточний попередній результат виборів буде відомий не раніше середи, але крапку поставлять аж за 2 тижні.
На ваш взгляд, она отражает как бы общую ситуацию. Абсолютні результати будуть тоді, коли ЦВК отримає протоколи з окружних виборчих комісій з мокрими печатками і шляхом простих математичних, навіть так скажу, арифметичних операцій визначить кінцеві результати. Що на дільницях є основні фігуранти, це ті, хто балотується.
Лідія Маланіч, Дмитро Мирошниченко з Києва для Черкаської служби новин.
Закордонні спостерігачі перебігом українських виборів задоволені. Вони відзначають, впродовж всього дня виборів на дільницях були черги. А це свідчить про високий інтерес до політики. Щоправда, це також сигналізує про деякі технічні прогалини в організації виборчого процесу. Попри незначні недоліки, стверджують іноземні спостерігачі, вибори були чесними.
Поки українці очікують на результати виборів, міжнародні спостерігачі підбивають підсумки. У Європейській академії зі спостереження за виборами вважають, вибори в Україні відбулися відповідно до усіх міжнародних стандартів. Виборчих бюлетенів вистачило всім, і голосування було таємним. Суттєвих порушень спостерігачі не зафіксували.
Відсутність значних проблем з посвідченням особи виборців свідчить про поліпшення якості обробки Центральної виборчої комісії, систематизування інформації про виборців. Отже, ми можемо сказати, що в Україні відбулися чесні та незалежні вибори. Підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що вибори заслуговують на високу оцінку, хоча вони не були ідеальними.
За дотриманням законності і прав громадян під час виборів народних депутатів на Чернігівщині спостерігали представники Міжнародної громадської організації за справедливі вибори. Серед них депутат парламенту Чехії Владімір Дрімал. Він переконаний, вибори були прозорими.
В порядке, печати есть на скриньках, и люди ходят. Есть много старших людей, которые приходят. Это в Чехии нормально около 30% граждан, которые приходят. Об этом, что люди интересуют, что будет с Украиной в будущем.
Приїхали подивитись на парламентські перегони і північні сусіди України. Спостерігачі з Росії задоволені голосуванням. Кажуть, встановлення веб-камер на дільницях позитивно вплинуло на перебіг волевиявлення, адже дало змогу у реальному часі спостерігати за виборами.
Нарушений каких-то я не зафиксировал. Конечно, имеет место быть влияние каких-то отдельных политических сил на работу комиссии. Это имело место быть. Но все попытки помешать работе комиссии тут же пресекались.
Рено Домініко із США спостерігав за виборчим процесом у Севастополі вже втретє. За його словами, єдиним незначним порушенням цього голосування було невідповідність кількості бюлетенів і виборців.
Насправді немає ніяких серйозних моментів для обговорення в плані порушень. Якщо говорити про механіку виборчого процесу, все дуже добре.
Загалом на українських виборах побувало близько 4 тисяч спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій.
Явка на дільниці в цілому по Україні склала майже 58%. Це майже на 10% менше, ніж 2 роки тому на виборах президента. За даними ЦВК, найбільш активний електорат був у Львівській, Тернопільській та Волинській області.
Пасуть задніх Автономна Республіка Крим та Одещина. Одразу після закриття виборчих дільниць обговорювали хід голосування в Україні і на Черкащині учасники телемарафону «Вибори 2012», який у прямому ефірі стартував на телеканалі «Рось». Детальніше Наталя Федорченко.
Вибори в Україні відбулися. Явка виборців у Черкаській області була найвищою за останні роки. На виборчі дільниці прийшли понад 60% черкащан. Судових скарг не зафіксовано, не було і серйозних порушень.
Забагато емоцій. Можливо, трохи відвикли ми від виборів за змішаною системою. Ми тут мали одразу декілька, 7 виборчих кампаній, дуже багато облич кандидатів, дуже багато амбіцій, і все це, мабуть, заважає спокійно, скажімо так, підійти до дня голосування.
Україна вже крокує демократичним шляхом, але потрібні ще зміни, які б зробили виборчий процес професійнішим, зауважили експерти.
Якщо і були якісь порушення, то вони на загальний результат не вплинули. Але, на жаль, якщо говорити в розрізі про всю Черкащину, то дійсно маємо таку проблемну ситуацію, зокрема по Смілі, по Умані. У зв'язку з цим виникають певні побоювання, яким чином буде враховуватися результат голосування. І дійсно таку проблему взагалі виявила ця виборча кампанія, що вже настала така необхідність формувати на професійній основі склад дільничних комісій. Тобто, так, щоб це просто була певна когорта людей, які розглядають вибори, скажімо, не як тимчасовий спосіб підробітку, а як професію. Тобто вони розуміються на законодавстві, вони знають, яким чином треба себе поводити, як реагувати на, скажімо, ті чи інші ротації та зміни, які неодмінно супроводжують хід виборчого процесу. І, безумовно, я дуже сподіваюся на те, що ця виборча кампанія, вона загалом все-таки підштовхне вже майбутній парламент до ухвалення такого документу, як Виборчий кодекс.
Не побачили серйозних порушень, що могли вплинути на результати волевиявлення і міжнародні спостерігачі.
Ждет от этих выборов и как она собирается претворять свою с удачно прошедшими выборами.
Кажуть, ходом голосування вперше за останні 5 років задоволені. Серед основних позитивних моментів відзначають встановлену відеоапаратуру на кожній дільниці, навіть у сільській місцевості.
Данные выборы, последние выборы, они были наиболее организованными, наиболее спокойными, что, безусловно, говорит о возрастающем уровне демократического самосознания населения. Потому что когда население спокойно относится к выборам, не привносит излишние эмоции, которые делу только мешают, это говорит о том, что население спокойно относится к выборам, четко отдает себе отчет в том, чего оно ждет от этих выборов и как оно собирается претворять свою политическую волю в жизнь.
Впродовж дня виборів наші кореспонденти побували в штабах політичних сил учасників виборчих перегонів 2012. Майя Києнко продовжить.
У членів Черкаського обласного штабу партії «Удар» піднесений настрій, адже збулись їх прогнози на день виборів. За останніми даними екзитполів, «Удар» не лише подолав 5-відсотковий бар'єр, а й увійшов до трійки лідерів перегонів. Тому результатами виборів задоволені, хоча деякі порушення все ж зафіксували.
Вибори як такі відбулися, як завжди, з певними незначними порушеннями.
Я думаю, що від юристів залежить подальша їхня доля, тобто як вони будуть захищені. Явка виборців склала більше 55-60%. Це фактично ті показники, які ми і планували отримати. По Черкаській області це теж 60%. Традиційно низькі рейтинги по явки в 198 округу Сміла, Кам'янка. І все-таки електорат «Удара», студентство, молодь не завжди в повному обсязі прийшов на виборчу дільницю.
На відміну від ударівців, комуністи спокійні. Незважаючи на порушення під час голосування, комуністи впевнені, що 5-відсотковий бар'єр вони подолають, тому спокійно працюють з дільницями у телефонному режимі і підраховують свої голоси.
Когда избиратель получал приглашение, а придя на избирательный участок, своей фамилии в списке не обнаруживал. Руководители лечебных учреждений неправильно просчитывали своих возможных пациентов, скажем так. Но если, допустим, это была травматология, тут еще можно понять. Но как можно в роддоме, где все женщины на учете, ошибиться со своими клиентками, простите? У них просто было заказано мало бюллетеней, и из-за этого не только члены комиссии, которые на этом участке должны голосовать, а даже сами роженицы не смогли все проголосовать.
А от у штабі свободівців нам побувати не вдалося, оскільки там працюють у закритому режимі. Причина – внутрішній режим готелю «Черкаси», де і знаходиться штаб партії «Свобода». Тож про порушення під час голосування говорили просто неба.
Були досить серйозні порушення на дільниці 71041. Це 10-та школа на Хімселищі. Там було виявлено, нашим членом ДВК було виявлено, як одна із членів ДВК намагалася винести бюлетені в білому пакеті, на що були викликані підрозділи міліції, які потім затримали жінку, яка начебто намагалася винести бюлетні в пакеті. Вона була допитана, потім була допитана голова комісії. Міліція всіх розпустила. І на бюлетні навіть в пакет подивилися, що там бюлетні, їх не перерахували.
Завершилося голосування і почався найважливіший етап – підрахунок голосів. Скарги ж про порушення, які надійшли цього дня з виборчих дільниць, розглядатимуть судами у робочому порядку.
На момент закриття дільниць наш кореспондент Ольга Іванова перебувала у штабі партії регіонів. За результатами національних екзитполів провладна партія на Черкащині набирає більше 20% голосів виборців. Чи задоволені у штабі таким результатом? Дивіться далі.
У штабі партії регіонів стурбовані тим, що на цьогорічних виборах черкащани не були активними. Лише 53% виборців прийшли на виборчі дільниці і проявили свою громадянську позицію. За попередніми прогнозами, у центральному регіоні, до якого входить і Черкаська область, провладна партія набрала більше 20% голосів виборців. Таким результатом регіонали задоволені.
Так, ми задоволені результатом з огляду на політичне спрямування нашого регіону, з огляду на можливості партійних організацій. Дійсно, ми задоволені тим результатом, який є.
У штабі партії регіонів знімальну групу запевнили, що всі дільниці працювали в рамках правового поля. Грубих порушень не зафіксовано.
Черкаська область відзначилась більш-менш мирним перебігом, тому що те, що відбувалося, воно носило іноді більше характер інфоприводу для засобів масової інформації. І всі порушення, які озвучували сьогодні в усіх, без виключення засобів масової інформації, не є такими, що можуть суттєво вплинути на результати вибору і, відповідно, бути оскаржені.
У день виборів на офіційному сайті партії регіонів проводилися системні атаки зі спробами обмежити доступ до інформації про перебіг парламентських виборів. Відчули їх і в обласному штабі.
Було дуже прикро бачити, що сайт всеукраїнський партії регіонів впав, і була навіть заява прес-служби партії регіонів, то наш сайт вистояв, і ми протягом доби досить плідно працювали, його наповнюючи.
Це лише попередні результати голосування, а далі слово за виборчими комісіями. Ольга Іванова, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
І до інших подій. У КП «Черкаси Теплокомуненерго» новий керівник. Замість Павла Карася цю посаду обійняв Юрій Чернецький. Він вже приступив до виконання обов'язків. Перед новим директором комунального підприємства міськвиконком поставив завдання продовжити ті проекти, які були тут започатковані. Зокрема, впровадження енергоощадних технологій за кошти кредиту ЄБРР, який Черкаси Теплокомуненерго взяло 2 роки тому. Продовжуємо. Черкаські податківці викрили у Києві конвертаційний центр. За 3 роки через його рахунки пройшло 1,5 мільярда гривень. Центр організували четверо осіб. Вони заснували низку фіктивних підприємств, які відмивали бюджетні гроші. Фірми працювали півроку, потім власники змінювалися і підприємство ліквідували. Податківці провели обшук офісних приміщень ділків. Вилучили 6 тисяч доларів та більше 650 тисяч гривень готівкою, бухгалтерські документи та 44 печатки фіктивних фірм. Фінансових махінаторів затримали, порушено карну справу, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Директора були підставними особами, які згоджувалися за винагороду, а деякі навіть і не знали про те, що вони являються службовими особами на цих підприємствах. Від їх імені організатори відкривали рахунки в банківських установах, виготовляли фіктивні документи.
На 7 тисяч гривень оштрафували Олексіївський комбінат продтоварів черкаські антимонопольники. Вони встановили обман споживачів. У назві харчових концентратів супів підприємство зазначало м'ясопродукти, яких не було у їхньому складі. Ця продукція продавалася у магазинах Черкас. Завод виправився, сплатив штраф та змінив рецептурний склад своїх харчових концентратів. І ще одна інформація. Грипу не буде. У Черкасах поки що не зафіксовано жодного випадку захворювання на грип. Втім, відбувається зростання кількості хворих на вірусні респіраторні інфекції. За останній тиждень захворіло майже 2000 черкащан. Проте медики заспокоюють, хвилюватися не варто, епідпоріг обласний центр навряд чи перетне. Продовжить тему Ірина Васюра.
Черкащанка Валентина разом із сином вже 3 дні перебуває у лікарні. У 4-річного Тимофія загострення респіраторного захворювання. Скільки ще часу проведуть на лікарняному ліжку, не знають.
В п'ятницю був кашель, з п'ятниці на суботу це ж дуже розкашлявся і случився оце ж приступ стеноза, дуже задихатися почав. І ми оце ж сюди потрапили.
За минулий тиждень більше 1500 черкащан захворіли на респіраторні інфекції. Більше половина з них – це діти. Така цифра є нормальною для осінньо-зимового періоду, кажуть медики. Втім, про здоров'я дитини варто подбати заздалегідь, адже наслідки такої хвороби, як грип, можуть бути тяжкими.
Бувають ситуації, коли, значить, це дуже швидко розвиваються серцеві недостатності, дуже швидко розвиваються дихальні прояви дихальної недостатності. І це потім, по-перше, що лікувати таке захворювання, перебіг такого захворювання дуже важко.
Найкращий захист від хвороб – це щеплення. Імунітет до хвороби формується за 3-4 тижні. Тож щеплення від грипу не пізно зробити і зараз. Адже зростання вірусних інфекцій та грипу медики прогнозують на початок грудня.
І проходить вірус через сосуди і лишається мозгова оболонка. Будуть циркулювати ті ж віруси, які вже циркулювали на території нашої держави. Тому щось нового не очікується. Але завжди потрібно пам'ятати, що грип – це не таке просте захворювання, воно часто дає ускладнення.
Поки що у Черкасах жодного випадку захворювання на грип зафіксовано не було. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Що ж, на цю мить у мене це вся інформація. Як завжди, більше новин на нашому сайті www.rusmedia.com.ua. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз черкаських синоптиків на наступний день. Дякую за увагу.
Вітаю! Черкаський «Славутич» здобув важливу виїзну перемогу. У Херсоні наші футболісти зустрілися з аутсайдером другої ліги групи «Б» – місцевим «Кристалом». Незважаючи на статус опонента, господарям вдалося майже протягом всього матчу вести в рахунку. Вольову перемогу черкасці оформили завдяки останній 10-хвилинці, протягом якої вони провели два м'ячі і виграли з рахунком 2-1. Традиційно ця гра стала дуже нервовою для нашої команди. Вони пропустили вже на третій хвилині гри і програвали майже по ходу всього матчу. Врятуватися команді Анатолія Дайнеко допомогла фантастична кінцівка. За 6 хвилин наші футболісти відвантажили у ворота суперника два м'ячі і оформили важливі три очки. Спочатку на 81-й хвилині забив Белмохтар, а на 87-й про свій потужний удар нагадав Фабумбі. Після цієї перемоги черкасці піднялися на другий рядок турнірної таблиці, маючи 27 балів. Дихають в спину нашій команді відразу три колективи із Західної України, які зіграли на гру менше. 3 листопада черкаський клуб приймає беззаперечного лідера чемпіонату – Чернігівську «Десну». Двоє черкасців завоювали титул чемпіона 2012 року по змішаним боям. У Севастополі бойові самбісти клубу «Грізлі» вдало дебютували на міжнародних змаганнях у лізі United Fight Club. На турнірі представникам Черкащини Дмитру Нємцову у категорії 73 кілограми та Дональду Партфайту у супертяжцій вазі не було рівних. Міжнародні змагання відбували за принципом «пан або пропав». У спортсменів був лише один шанс здобути перемогу. Організатори подбали і про видовищність дійства. Поєдинки відбувалися у дещо незвичних умовах. Бійці мірялись силою ударів не на рингу чи татамі, а у клітці.
Когда заходишь в клетку, это уже другие ощущения, уже другая тактика, уже другие глаза смотрят на тебя и так дальше. То есть это, конечно же, уже уровень. И парни справились с этой задачей очень хорошо. Лига UFC достаточно известна и высокий уровень там бойцов. Поэтому для нас титул чемпиона – это очень высокое достижение.
Черкаські мавпи програли два матчі поспіль. Минулого вікенду команда Йовіци Арсіча відіграла два виїзні поєдинки на заході України. Матчі проти Галичини та Говерли почалися доволі успішно для черкаського клубу, але провали в заключних 10 хвилинках призвели до двох негативних результатів – 70-77 та 68-74.
Після двох успішних матчів на власному паркеті черкасці провалили турне на Західну Україну. Причому помаранчево-чорні грали проти своїх головних опонентів за місце в плей-офф. Спершу надмотивована команда Йовіци Арсіча не змогла втримати перемогу у Львові. Матч проти місцевої політехніки Галичини помаранчево-чорні контролювали аж до заключного періоду. Свою майже 10-очкову перевагу черкасці розгубили саме в четвертій десятихвилинці, яку програли з рахунком 28-17. А загальний підсумок гри 77-70 на користь львів'ян. У вчорашній грі проти Говерли історія знову повторилася. Черкасці виглядали доволі переконливо протягом двох періодів, але провалилися в другій половині матчу і віддали перемогу супернику. Найбільше задля успіху говерлян постарався дует американських форвардів Дайс Пірсон, які на двох зібрали 36 очок. Трохи менше здобули їх візаві Чарльз Томас та Вінс Хантер. Різниці в 6 очок і не вистачило помаранчево-чорним задля успіху.
They had more energy at the end of the game,
Вони мали набагато більше енергії сьогодні.
and that's why made more offensive rebound in second half.
І саме завдяки цьому вони набагато краще зіграли у підборах у нападі у другій частині гри.
На цьому виїзна серія черкаських мавп не завершується. Вже незабаром вони відіграють важкі матчі проти лідерів чемпіонату Ферро та Донецька. А на домашній паркет вони повернуться 9 листопада, коли в гості приїде Будівельник. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Гарного вам вечора.
Прогноз погоди на 30 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде 3-8 градусів з позначкою плюс, удень 6-11. У Черкасах вночі очікується 5-7 градусів, удень 9-11. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби буде падати. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. Хмарно, дощ, вранці та вдень місцями по області сильний дощ. Вітер північний з переходом на південний 7-12 метрів за секунду. Найближчої доби погодні умови Черкащини визначатиме холодний атмосферний фронт циклону з південного заходу. Спостерігатиметься прохолодна, дощова та вітряна погода. Нестійкі погодні умови з температурним фоном у межах кліматичної норми утримуються до кінця робочого тижня. 31 жовтня та 1 листопада у нічні та ранкові години можливе зниження температури повітря до від'ємних значень. Місцями по області виникатимуть тумани. А за церковним календарем 30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар передвіщати біди. В цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На пророка Осію колесо прощається з віссю. Віз у сарай ставили, а сані на світ витягували. А погоду передвіщали по зозулі. Якщо вона кує на сухому дереві, то незабаром буде мороз. Гарної вам погоди!